А чи дійсно успішний – це значить багатий? Успіх – це досягнення якогось рівня результатів. Ну, наприклад, купив машину, купив будинок. Успішний? Успішний. Почав заробляти 100 тисяч, 500 тисяч, мільйон гривень в місяць. Успішний? Успішний. А давайте подивимося з іншої сторони. А чи багата ця людина? Ну, ви, звичайно, подумаєте, машина, будинок, там, мільйон гривень в місяць. Звичайно, багатий. Хіба не логічно? А ось тепер візьмемо за визначення, що таке багатство, хто така багата людина. Подобається визначення Роберта Кійосакі, що багатство – це скільки ти часу можеш прожити, не працюючи, не маючи доходу. Ось, наприклад, ти працюєш на роботі, отримуєш зарплату і всю зарплату витрачаєш. І ось, давай подумаємо, скільки ти можеш прожити, не працюючи. Я скажу відповідь: 0 днів. Тобі прийдеться працювати, щоб якось прожити. І багатство, багата людина – це та людина, яка має капітал, яка може жити 3 місяці, 6 місяців, рік, 5 років, 10 років, не працюючи на роботі.